Хочу з вами поділитися рецептом. Ну, котлетами їх назвати важко. Я не знаю, як їх правильніше буде, оладки назвати, овочеві чи м'ясо овочеві. Я влітку люблю готувати їх з капустою або з кабачком, ще дуже смачно. Казали дівчатка, кому я давала рецепт, що готували із патісонами і з гарбузом. Я не пробувала, не робила, не знаю, але як варіант, ну, тобто дівчата готують. Що знадобиться? Філе. Ну, м'ясо, да, будь-яке, ну для них краще використовувати курицю. Чому? Тому що вона швиденько готується. Е, в мене велике тут філе доволі таке, п'ятсот грамів, навіть трішки з хвостиком. Нам необхіден фарш. Можна перекрутити на м'ясорубці, я буду подрібнювати в подрібнювачі. Відправляю сюди філешку. І сюди ж відразу до філешки можна додати цибульку і часничок, якщо використовуєте свіжий. Якщо у вас тільки сушений, то будемо додавати пізніше. Стосовно пропорцій, кажу відразу, все на свій смак. Е, ну, як можна сказати, там візьміть п'ятсот грамів філе, якщо у вас чотириста п'ятдесят затягнула філешка. Так само цибуля, часник. Хтось полюбляє більше чогось, хтось менше. Те ж саме стосується і овочів, будь то капуста або кабачок. Овочі бувають теж різними за соковитістю, до них ми підійдемо трішки пізніше, а зараз роблю фарш. Ось такий фаршик в мене вийшов. Відправляю його в мисочку.
Тепер черга капусти. Значить, дивіться, можна капусту перекрутити на м'ясорубці. Можна і так. Е, є дехто нарізають дрібненько. Але якщо молода капуста, так ще можна зробити. Якщо капуста стара, як в моєму випадку, то тоді раджу її після нарізання бланширувати. Мені, чесно кажучи, подобається більше е, зі свіжою, не бланшированою. Тому я віддаю перевагу подрібленій або перекрученій на м'ясорубці, тобто без обдавання кип'ятком. Капуста буває різна за соковитістю. Вона може бути як соковитою, так і сухою. І це також потрібно буде враховувати далі. Це то те, чому я сказала, що неможливо сказати все в грамах. У мене була ціла капустинка, я відрізала від неї половинку і вирізала качеришку. Знала, що будуть питати, зважила. Вона шістсот грамів приблизно, там шістсот двадцять було з качеришкою. Подрібнюю. І от зараз з вами дізнаємось, яка в мене на цей раз соковита чи суха капуста. Так, виймаю подрібнювач. Ні, капуста нормальна, суха. Буває таке, що подрібниш капусту і прямо сік отут стоїть. Зараз капуста суха, не соковита. Відправляю капусту до нашого фарша. В тому випадку, якщо ви подрібнили або перекрутили, і ось тут буде сок з неї витікати, тоді необхідно ось той сок відтиснути. Бо інакше у вас будуть дуже рідкі ці оладки. Ну, а я подрібнюю другу частину капусти. Насправді, з подрібнювачем дуже класно. Без різниці який, чи такий у вас, чи просто від блендеру подрібнювач. Але мінімум грязного, грязного посуду, ніж сама чаша подрібнювача, ну і кришка, да, якою вона закривається. В блендері та сама схема. Все, помив і все. Не треба ні м'ясорубку засирати, нічого. Дивіться, в мене тут, я ще раз повторюсь, було десь пів кіла курячого м'яса і Ну, десь грам шістсот приблизно капусти. Тобто вони більше навіть овочеві, ніж м'ясні. Якби був сік, я б його б, звичайно, відтиснула. Тепер ось оце все добре потрібно вимішати. Хочете, можете робити це ложечкою, можна зробити так, бачите, брак знайшла. В'ялувата, коли сухувата, в'ялувата попадається капуста, її не перебиває. А зараз вже, слава Богу, на дворі травень, тому таке може бути. Обов'язково перед тим, як перемішуватимемо, солимо і перчимо. А тепер вимішуємо. Трішки підсолили, вимішали, тепер черга яєць. Також можу вам сказати, в залежності від того, якого розміру, ой, зацепила, у вас будуть яйця. Яйця можуть бути великими, дрібними, можуть бути взагалі перепелинні. Без різниці. В залежності від того, якої густини у вас вийшла маса. Я поки що додаю два. І думаю, цього мені буде достатньо. Були би здорові, можливо б додала одне. Далі. Далі бажано додати, чому я казала, зливаємо рідину. Тому що для смачності, для соковитості, ну, для смаку, да, я раджу додавати не оту рідину з капусти або з кабачків, а сметану або майонез. У мене є сметана сьогодні. Коли немає у мене вдома сметани, я додаю майонез. Сьогодні є сметана, тому я сюди відправлю ось отак сметанки. Яйця ми додали. І тепер обов'язковий інгредієнт з недавніх пор в моїх котлетах будь-яких – це звичайна сода. Також її сюди. І я підсолю, бо я хоч і присолювала, я скуштувала, і вони були недосолені. А плюс ще яйця, сметана. І ось тепер оце все вимішуємо в однорідну суміш. Їх можна смажити на пательні, а можна запекти в духовці, можна будь-що, будь-як, як, як вам забажається. Ну, я смажу на сковороді.
Тобто фарш повинен бути такий, що можна його набирати ложкою, але без додавання манки, борошна і так далі. Якщо вже раптом прозівали, не злили рідину, або переборщили там з яйцями, зі сметаною, не знаю я, що може ще бути. От, бачите, який в мене фарш. Дивіться. Бачите? Що можна зробити? Не раджу додавати борошна. Краще за все спробувати прибрати зайву рідину або крохмалем, або паніровочними сухарями. Так, просто в тісто додається паніровочні сухарі. Це якщо воно у вас рідкувате. Я ось оце добре перемішую і залишаю, ну, коли як там, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Поки перемили все те, що засрали під час приготування, воно нехай отак постоє. Все, декілька хвилин посуд перемили і можемо смажити. Сковороду на плиту, наливаю олійку. Я не люблю смажене нічого, не, не м'ясні котлети, не отакі овочеві на смальці. Ми взагалі на смальці нічого не смажимо. Я смажу тільки на олійки. Ну, якщо ви полюбляєте, то можете смажити і на смальці. І прямо отак ось, от, олійка нагрілася, притихшую вогонь, поки що на мінімум. Ложкою накладаю. Можна, звісно, стояти, формувати, щоб вони були ідеально рівненькі і красиві. Я цього не роблю. І не кладіть дуже близько одна до одної, щоб було зручно перевертати потім. Можна запекти в духовці або на силіконовому коврику, або на силіконізованому пергаменті. Якщо комусь не можна смаженого, то запросто це можна зробити і в духовочці. Це рецепт для тих, хто полюбляє капусту. Якщо ви так не полюбляєте капусту в великих об'ємах, да, то можете її просто класти менше. На пів кіла філе, ну я знаю, там грам двісті-триста покласти. Накриваємо кришечкою і обсмажуємо.
Е, до речі, я вже на початку відео сказала, що я полюбляю з капустою і з кабачком. Більше ні з чим. Знаю, що деякі блогери радять у котлети класти картоплю. Я взагалі не дуже раджу це робити, а в ці і тим паче. Чому? Тому що вона не просмажиться так, як повинно бути це. І в такому випадку у вас будуть, ну, всередині схожі на гливкі сирі деруни. Е, картопля це тонесенькі, щоб вони були хрусткими, смачними, але не з м'ясом. Дивіться, які вони стають пишні. І бачите, скільки рідини? Це сік з капусти витоплюється. Можна було ще зачекати. Вони м'ягесенькі-м'ягесенькі такі. Вони більше виходять, знаєте, як не засмажені, а як протушковані, я би так сказала. Все, з другої сторони можемо смажити вже без кришки. Не увімкнулась камера. Ось я зняла вже перші котлетки, виклала наступну партію, накриваю кришечкою і так смажимо всі. А ось і готовий результат. На вигляд вони такі білесенькі, бачите, як начебто е, чисто з курячого філе. Дивіться, як вони міцно тримають форму. Дивіться. Вони не розвалюються, не розсипаються, бачите? Міцні, міцні. Гляньте, які вони всередині. Засліплю. Вони соковиті. М-м. До речі, якщо у вас є бажання, сюди ще можна додати відварений рис. Тоді буде схоже взагалі на лениві голубці. У мене просто сьогодні не було часу, коли варити рис. З одного філе приблизною вагою пів кілограма, завдяки яйцям, сметані і капусті, цибулі, часнику, виходить ось така гора смачних і корисних котлеток. Тільки не смажте з картоплею, я вас прошу. М-м-м. Готуйте, смакуйте і споживайте корисне.